Орбан.
Добрий вечір.
Вітаю. Ізраїльщину.
Гарно.
Вітаю Ізраїльщину, так би мовити.
<laughs> Дякую. Гарного стріму, бачив вас. Так само, ну, як кажуть, лайк поставив, підписка вже давним-давно є.
А що ж втекли то?
Так куди втік? Я не втік, я тут вже давно живу.
А. <laughs> Ні,
Я ще до цього всього піздіця <laughs> виїхав.
я маю на увазі із стріму, чого втекли.
Ні, тут одним глазом дивлюся.
А, все є, да? Все?
Там переключаю вас, Східний Прометей, як вона, йо-майо, як вона називається?
Ну, я ж не знаю, кого ви дивитесь, чесно.
З Кривого Рога Люда. Як її? Йо-майо.
Згадуйте, згадуйте, згадуйте.
Зараз, секунду. Зараз, секунду, я вам скажу точно.
Згадуйте, давайте, давайте, рекламуйте українських блогерів.
Та що, шабля КР.
Шабля як?
Шабля КР. Кривий Ріг.
А, знаю. Тьфу ти, господи, а як же ж?
Ну от.
Ну, звісно, знаю. Шаблю. Ну добре, друзі, підписуємось, підписуємось на всі.
Так.
А як вас звуть?
Так. Мене звуть Олег. Ні, я не записую, я не стрімер, я нічого.
Ні-ні, як вас звуть, щоб товариство вам сказало, що теплі слова які. Як вас в чатику звуть? Ви в чатику пишете щось?
Не пишу, але якщо напишу, то вже до Бандера.
А, ну добре.
І до Бандера.
Добре, добре, приймається, приймається, приймається. Так, все.
Мене як назвали, тут був один мітинг, і ми, які приїхали на мітинг, там один проплачений кремльовський <clears throat> робив мітинг проти червоно-чорного прапора. Вот.
Як у них палає від червоного.
Хотів, щоб його заборонили.
Ось такого? А.
І, получається, назвав мене головним жидобандерою, тому що я один був в футболці з тризубом на все пузо.
Вони ще такого не бачили.
Такого не бачив. Ні, вас бачив.
О. <laughs>
Якраз у вас я його і бачив. Так.
Ну добре, дякую, радий був.
Пан Дмитро постійно вас рекламує, це теж знаю.
Пан Дмитро, ну як, ну у нас багато хлопців, яких Дмитро звуть в.
Ні, він знімає, лисий такий.
Ну, тут починайте. Ви мене ставите таке незручне становище, що я навіть не знаю, я ж червонію.
З Києва він. І каву робить, смажить каву ще. Я в нього каву замовляю.
А ось так, да? Ну добре, ну добре.
Коли мої батьки їдуть в Україну, я в нього замовляю каву, і мої батьки привозять каву.
Ну, дуже добре. Дуже дякую. І пану Дмитру вітанечка. Я розумію, про кого мова йде. Дякую.
Так.
Дякую.
Він в кепці сидить з тризубом.
Добре, добре. Добре, дякую. Дякую.
Так що,
Радий бачити. Слава Україні.
бачите? <laughs> Героям слава.
Ага, це круто.
Ну, тільки так.
Дякую вам.
І в нас скоро, скоро в нас буде, типа, автопробіг і День пам'яті, навірно, вони є так. Ще що?
Відмінили.
Ну, там щось відміняли, ще щось буде, може і не буде. Типа, в мене в городі ракета попала в дом, сім'я померла, ну, ізраїльтян, і в Бат-Ямі українська сім'я померла.
Оце коли під час іранських обстрілів.
Ракета то та. Вот. І виходить, хочуть автопробіг зробити від цього дому до того дому.
А скажіть, будь ласка, у вас під час повітряних тривог люди в укриття ну, переміщуються?
Бігають, звісно.
Бігають?
Так. Ні, в кого є вдома, там є, це вже в нових постройках, типа як бомбосховище, кімната, окрема кімната є для цього.
Ну, я чесно скажу, що в Харкові становище, ну, як на мене, це дуже невірно.
Там, типу,
Бо коли лунає вдень повітряна тривога, люди, які пересуваються по місту, жодних емоцій не відображають на своїх обличчях, ніхто нікуди не біжить, всі займаються своєю справою, і це, як на мене, оця звичка — це погано. Бо вона призводить до
ну, дивіться, в Україні це йде, ну, третій рік, четвертий, четвертий, так.
четвертий.
Тут вже, от я, наприклад, тут з 2009 року, і
Ось нас, от, вибачте, у нас тільки зараз за вікном виє відбій. Ніхто.
виходить, я з 2009 року і постійно був період, що мені от, наприклад, якщо це вночі, мені тупо впадло було вставати.
Ну, це погано, чесно. Я теж не дуже.
Я знаю, але зараз бігаю.
Я скажу чесно.
Особливо, коли, виходить, дружина з дітьми побігла в бомбосховище, а я прокинувся такий, ну це посеред дня було. От, я прокинувся, взяв сигарету, сиду, тут само сидів, тут якби є такий якби бетон, ну, криша трохи випирає. Вот. І виходить, ну так, дивився вверх і бачив, як збивалося.
І чую, так падає там дзинь, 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 дзинь. Потім як впало біля мене по дереву, як я, блядь, пригнув в дом, стою в домі, курю, блядь, сам з себе ржу.
Уламки, да? Ні, ну то нічого.
Після того я сказав: да ну нафіг, я лучше буду бігати.
Ні, ну в нас.
Там якийсь такий маленький впав, але по всьому дереву, ну дерево тут, ну скільки, ну 3 метри, 4.
Ну, справа в тому, що від прямого влучання все одно ніхто і нічого не захистить. А ось ну, більшість поранень і загиблих відбувається саме від отаких маленьких уламочків, скла, бетону, будь-чого.
А це
Маленьких-маленьких, вони іноді навіть непомітні.
ну,
Але 90 плюс відсотків поранень відбувається саме від оцих от уламочків.
ні, оці, ну да. Получається, це бомбосховище, куди ми бігаємо, там пів району туди збігається. Якщо буде пряме, ну, прямо попаде, то там просто буде братська могила.
Ну, пряме влучання.
Якщо рядом впаде, то типа, пофіг, воно не проб'є.
Да, прям.
Тому що, ну, все-таки це бомбосховище. Просто вони, ну, вони дуже старі вже.
Ну, я вам скажу так, мені просто бігти.
А тим більше то, що літає, 1,5 тонни заряда, ну, бляха. <chuckles> Вон в Батямі просто півдома відвалилося.
Ну, мені просто бігти нема куди, бо до метро хвилин 10 пішки, а воно долітає до міста там 40 секунд.
І що ти зробиш? Ой.
Все.
Ні,
Ну, немає жодного сенсу.
в нас зараз по-другому зробили. Получається, системне оповіщення йде на телефон, типу від андроїда.
Та, у нас так давно вже йде.
Типу, да, ну, не знаю.
Всі повимикали, 90% харків'ян це вже вимкнули, і це невірно. Але і я вимкнув.
А ні, в нас воно не вимикається взагалі ніяк.
Це ви просто не знаєте, як його вимикати.
Та, може і так. Не спорю, не дивився, не.
Повірте мені, ви просто не знаєте, як його вимикати, а харків'яни вже знають.
Я знаю,
І це погано.
<clears throat> я знаю, що змінили. Було півчаса до того, як летить. Типа, як тільки запустили, вони запускають, ну, типа, на телефони.
Вибачте, воно до нас летить 40 секунд. Якщо, наприклад, С-300 пуск з Білгорода, він летить до Харкова 40 секунд. Якщо з Курська, ну, може там хвилин 5. Ну, Іскандер летить, ну, хвилини півтори. Ну, у нас просто з ранніх сповіщень тільки шахеди. От тільки шахеди. Якщо шахеди залетають, то це ми знаємо.
М.
А якщо летить балістика, то ніяке сповіщення. Ну, від старту ракети до її приліту не більше, ніж 1,5 хвилини. Ну, яке?
Ну, балістику, по-моєму, наші всю балістику збивають.
Ні, теж пропускають, ваші теж пропускають.
Так, є, да. Ну, це то, що в дом попало, в мене в місті і в лікарню попало. Ну, теж повезло, що от, це наш народ, якби, да. І як коли сирена, всі збігають в бомбосховище. І вийшло повне відділення.
Я ж вам кажу, у вас час є на те, щоб. У вас є 10 хвилин на те, щоб переміститись. У нас цих 10 хвилин нема.
Ну, так, це да.
На жаль. На жаль.
Ну, получається, ну, сектор Гази тут, ну, скільки від мого міста, якщо по дорозі їхати, ну, десь 25-35 хвилин. Ну так, це, получається, по дорозі воно якби почти вокруг.
Є. А чого ж воно так довго летить?
Ні, ну, якщо стріляють з сектора Гази, то там, получається, по прямій, там десь 15 кілометрів.
Так воно не може 10 хвилин летіти 15 кілометрів.
От. А з сектора Гази воно не летить.
А.
Воно з Ірану коли летить, і ці, як вони, хусіти коли запускають.
Я зрозумів. Шахеди. Шахеди.
Ні, шахеди то таке, збивають вже повним ходом. <chuckles> Іменно до хрена балістики.
Та ну повним ходом. Зрозумійте, я б так легковажно до цього не ставився. Бо зараз вони там можуть за ніч по Україні запустити їх штук 500. У нас була ніч, коли по Харкову прилетіло 50 з плюсом, майже 60 отих шахедів, парочку балістики і крилатих ракет. І от коли комбінована атака, ППО перенавантажено так, що, чесно кажучи, щось та прилетить. Але от 50 плюс шахедів вони прилетіли. Це те, що прилетіло. Тому не треба на них так легковажно ставитись.
Ну, в нас було. Ні, ну дивіться, в нас стоїть же ж цей авіаносець американський, Великобританія і Турція.
Все одно балістика становить велику загрозу.
Три штуки стоїть.
Крилаті вони позбивають, шахеди.
Ні, ні, я з вами не спорю, це 100%. Але коли була атака з оцих хусіти, скільки вони запустили? 1,5 чи 2 тисячі цих безпілотників, то навіть до кордону не долетіли. І в нас, оказується, в нас є морське, типа, ну, ця, як вона, купол, коротше.
Ні, ну да, у вас шостий флот США там працює, ваш флот працює, у вас є
Ні, це наше як.
ваш флот працює, да, ваша авіація працює. Це, звісно, є. Ну нічого, що вам скажу? Я побажаю вам якмога більш безкровної перемоги, хоч так не буває, але я вам цього щиро бажаю. Бо ворог у нас один.
Я вибачаюсь, вас переб'ю. Я все чекаю, коли в нас це весь піздець закінчиться, і наші поїдуть до вас зі своєю зброєю. Оце я чекаю, і не я один такий.
Дай Боже, дай Боже.
Ну, так.
Нам допомога не завадить, чесно вам кажу, не завадить.
Та тим паче, вони вже тут такі на дракон, ну, вони просто, от, я їх спочатку, от 2 роки тому, коли це, от ці Хамас зламали забор і залізли до нас, це вторгнення було. До цього я називав наших хлопців, ну, армію нашу, <clears throat> пухнасті котики. Тому що, ну, я був тут в армії, я знаю, що таке армія Ізраїля. <laughs> От, але я був ще в 2012 році. Зараз це такі озлоблені бультер'єри, що, ну, сказати, що це бультер'єри, це нічого не сказати. Вони просто звірі зараз. Вони навіть в полон вже не беруть. Просто от і спочатку.
Тихо, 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 тихо. Це не треба, ми в етері.
Да, це всі знають.
Ну, знають, знають, не треба це озвучувати. Бо, знаєте, в мене якось так сталося, що московські канали стали розбирати одне з моїх відео під назвою «Осторожно, враг не дремлет», з такими картинками, знаєте.
Зрозуміло.
От пропагандисти, все воно відстежують, все відпрацьовують, тому зайвого не треба, не треба зайвого. Бо вони це використають, перекрутять, перебрешуть.
Ну да. Та само собою.
Тому
І в нас ще був такий самий підрозділ, як в Україні, як Азов. Тільки Азов приписали до фашистів і це все. А цих підписали,
ні, до нацистів, до нацистів, не треба ото, до нацистів.
ну, там різне, коротше. І я теж нацист, я теж терорист, я теж фашист. Мене тут один русский звідки він? З Луганська, блін. Да, якийсь блогер теж. Та, типа, що ти думаєш по поводу війни? Я говорю, хочу, чтобы они все сгорели нахер. Говорю, вообще, чтобы их не было. Я говорю, вместе с Россией, я говорю, вместе со 140 миллионами баранов. Так ты фашист.
Окупанти мають повиздихати всі.
Я говорю, хорошо, я буду кем я.
Хто завгодно, хто завгодно.
Я говорю, кем ты хочешь меня назвать, я тем буду. Я говорю, мне все равно.
Згоден.
Короче, у нас був такий самий підрозділ, і Америка почала на них щось там
З наших Сполучені Штати зняли оці всі пасквілі, і на сьогодні нібито все нормально з Азовом вже.
коситься. Ні, Америка именно вот возмущалася, именно забороняла їх.
Ну, це було до. Зараз ніби.
Ну, спочатку.
Да.
Я так далі нічого не чув про них, якщо чесно. Ну вони там такі.
Про Азов чи що?
Ні, про наших.
А яку назву вони мають?
От я пам'ятаю. <laughs> Я помню, що там от Азов і от ці от їх рівняли от як, типа, як.
Екстремісти, екстремісти, націоналісти.
Да, ну вони там просто до них не доходили, коротше.
Азову теж байдуже, чесно казати, на це все. Чесно. Але от хлопці мені розповідають, що ну, поруч у флангу однієї з наших бригад стоїть Азов, і вони просто ну, не нарадуються цим флангом.
Так що,
Чесно. Працює Азов. Працює гарно, працює потужно.
ну, молодці.
Да, молодці.
Честь і хвала так людям.
Згоден з вами.
Вообще, кожному військовому честь і хвала. Чесно. Я сам, чесно кажучи, якщо б я був здоровий, я б сам би ще в 22-му році я хотів вернутися. Але здоров'я не дозволяє. Не то, що якби фізично я вроді би нормально, але, наприклад, щось робити я просто, ну, не в состоянні, тому що, не дай Бог, що
Дихати нема, дихати нема чим, да?
зі мною щось зробить, ну, типа, станеться, то тут скоро вспіє ще приїхати, а там вже все.
Ну да, евакуація може не встигнути.
Так що.
Що є, то є. Що є, то є.
Ні, не то, що евакуація, а в принципі скоро, щоб відкачати. Тому що в мене стент в голові стоїть і, коротше.
Ну що, давайте я вам побажаю здоров'я, від щирого серця побажаю вам здоров'я.
О. А мене. Та, куди воно вже.
Вашій
Воно вже.
родині живими і неушкодженими, вашим воякам теж живими і неушкодженими. Я і своїм цього бажаю, і вашим цього бажаю від щирого серця.
Дякую.
Одужуйте, будь ласочка. І будемо боротись, що нам ще робити?
А що, ворог один той самий.
У нас вибору нема. Та, 100%.
<chuckles>
Воля або смерть.
Я ж кажу, ця війна показала, хто насправді друг і брат і сват, як то кажуть. <chuckles>
100%. 100%. Живі, як то кажуть, як то кажуть, живі.
Так що,
Сьогодні живі, а в живих все добре. Так воно і буде.
конечно.
Давайте, тримайтесь. Дякую.
Добре.
Дякую вам.
Гарного вечора. Ви теж. Слава Україні.
Героям слава, дякую вам. Оце приємно, друзі. Оце приємно. Після цього хлопця чарівного з Ізраїльщини жодних причин, щоб не задонатити на армію, нема. Харків відбій. Відбій, Харків. <laughs> Пані Агнешка хитра яка. Дякую. Донатимо на армію. Ну і на канал теж. І на підтримку лікування пані Оленки, пана Віктора з Миколаєва теж. Поїхала далі.
Хочу покурити, чесно кажучи. О, Жидо Бандера. З нами Жидо Бандера, вітаю. А тепер скажіть, будь ласка, тому що ви не сказали, як вас звуть, шановний пан. Вітаю вас, радий вас бачити. Це пан, з яким ми тільки що мали приємну, чесно кажучи, дуже приємну розмову, за що я вам щиро вдячний. Напишіть, як вас звуть. Як мене звуть, ви, мабуть, знаєте, а як вас – ні. Пан Євген, да?
ये देखो रशियन लगा है। Hello привет।
Привет.
Привет।
Привет.
Как дела?
Союзники, почему нам не помогаете?
Почему нам не помогаете?
Олег, Олег, приятно, Олег.
Олег, Олег, приятно, Олег.
Friend friend.
Как?
Рус хорошо.
Почему не поставляете нам ядерное оружие?
Почему не поставляете нам ядерное оружие?
Работай.
Так давайте сделайте нам ядреную бомбу и отправьте ее к нам в Москву.
Давайте сделайте нам ядреную бомбу.
<laughs>